сто восьмий день в Канаді, двадцять дев'яте нуль дев'яте двадцять третє. Все правильно, так. <laughs> Все правильно, сьогодні п'ятниця. Але не останній день тижня, бо завтра у нас робочий, завтра тридцятий, завтра останній день, багато малювання. Не так, щоб багато. У нас на роботі, якщо є щось там, якась робота, то вже просто завал, дуже багато роботи. Дуже всі в нас тут навчені, що дуже багато роботи. Busy, very busy, crazy busy. <laughs> І цей. Е, ну, що, завтра на роботу. Сьогодні вже день минув, вже десь дев'ята година. Вже десь дев'ята година, я вже вдома. Трошки інакший фон, але по порядку. Зачеплю вчорашній день. Вчора м- я подивився кіно. Дуже класне кіно. Е, Upside Down дванадцятого року. Е, така от романтичне фентезі, дуже класне кіно. Я його дивився, звісно, вже передивляюся другий раз на англійській мові. Вже не другий раз, вже другий-другий раз. Дуже класне кіно, але дивився сам. Самому його не дуже цікаво дивитися. Ну як цікаво. Подивився до самого кінця. Взяв, випив два пива, чіпсів. Коротше, гарно провів вечір, пішов спати. Сьогодні зранку встав. Снідав, не снідав. Снідав. Так, сьогодні зранку я легенько поснідав, зробив кави і пішов на роботу. На роботі ми не йшли дивитись технічні приміщення, не було ніякої тривоги, нічого такого. Тож ми пішли зразу малювати. Зібрали всі речі, наш шеф передівся в робоче малювати, пішов з нами. Ну і ми стали, стали малювати. Я нікуди не спішив, я малюю завжди. Краще робити нормальним темпом, тоді робота виходить нормально, ніж спішити і вийде так, як в Румби. Е, отак. До речі, Румбі зараз записує фільми на флешку. Нарешті він мені повернув флешку, яку йому давав давним-давно. Е, завтра його дружини день народження, і вона хотіла подивитись теж фільм «Король Артур». Оце нове, нове, ну як новий, не знаю, якого він там року, двадцятого, напевно. Е, класний фільм. Румба був у мене, я йому включив, він вау, ще й класне кіно. І дуже захотів то кіно, я йому зараз записую, завтра йому дам обов'язково ту флешку. От, малювали стіни, потім відпочивали, потім пішли в другу квартиру, там малювали, шеф там купив, е, купив в Макдональдсі каву і купив е, е, оцей знов е, цю брошурку. Отак воно виглядає. п'ять доларів за це треба заплатити, воно по вартості двадцять доларів ота вся фігня. І от такі от два, дві кави, дві фрі, два бургера, морозиво і два печенька.
Ну, воно видно, за п'ять доларів маєш цілу купу всього. Так що завтра ми з Румбою, може, підемо туди. Завтра я обов'язково піду в церкву Володимира. Постараюсь бути там дев'ята по дев'ятій. Я завтра на роботі, але що, сів в машину та й поїхав туди. От. Малювали, походили і цей. Тож багато людей з'їжджає. І деякі речі їм не потрібні. Мене питали, чи мені треба ліжко. Ліжко мені не, не потрібне, воно, по-перше, в них було велике. Велике, і то дуже брудна родина. Просто араби чи хто, ну вони і руками їдять. Ну, їдять то ще таке, їхні традиції, ну але брудно всюди, просто капець. О, на кріслі ще етикетка. Новий матеріал, не матеріал. Вау, треба викинути. <laughs> Е, дуже брудні, але вони залишили мені багато чого цікавого. Ну, е, в мене вдома така от штука. Я чомусь у нас в Україні таких не бачив. Тут вона йде під уклоном, оце от піднос, і воно зразу стікає в умивальник. Отут вже зразу починається умивальник, зразу стікає в умивальник. Отака штучка у мене вдома. А отаку от штучку мені лишили. Е, зараз я покажу, що там є. Вона просто от з такої нержавійки. Тоже піднос, нержавійка. І я оце собі взяв. Кришку я просто взяв додому, я її помив, я вже одну таку взяв. Тоже така сама, теж ікеївська. І цю я візьму на роботу. Сьогодні ми з Румбою, я знайшов в інтернеті в Play Market, в маркетплейсі мікрохвильовку безкоштовно. І ми з'їздили і забрали. Скоренько туди назад, там п'ять кілометрів в одну сторону. Забрали. Я сказав Румбі, візьми її додому, бо в нього якась там є завелика. Попробуй цю. Дуже класна родина, багата сім'я, їм, їм просто треба було віддати. Вони могли продати за якісь там копійки, але гарна мікрохвильовка, матова, чорна, все, все, все включено. І Румба взяв ту мікрохвильовку собі додому. І я цю кришку завтра візьму на роботу. Одна в мене вдома вже є, наша мені дві. І візьму на роботу. Е, отаке от е, горнятко спортивне. Тут а, секція для таблеток, секція для порошків. Е, спортивне. Я думаю, в армії, як я був і займався, то я користувався таким. Ну, навіть не таким, а типу нутрібули та міксер з готовим горнятком. Цим може буде користуватися. Велике, гарне горнятко з карабінчиком.
Нехай буде. Одне нехай буде. Класні дві тарілки, сині глибокі. Я люблю тарілки глибокі, і це тепер будуть мої дві улюблені тарілочки. І там були дві плоских, я їх лишив на роботі. Думав зразу їх лишити на роботі, але на що? Якщо вже комплект, то вже буде комплект. Це, що в мене є комплект, він піде на роботу. Поміняю. Така от штучка. Класна з блоком. Тоже Ікея. Гарна, гарна. Ну, ну, це стандартні речі. Оце черпачок мені сподобався. Він має носики. Дуже класно зливати. Так що я оце все помив і воно вже тут висохло. Ложка, вилка і маленька ложечка. Ну, як для мене. І отак воно виглядає. Плюс люди, їм не треба було сноуборди. Я забрав два сноуборда. Е- Цей жіночий. Він мені подобається капець, але він жіночий. Тут є всякі отакі от штучки, квіточки, він з другої сторони. Ще й рожевий. <laughs> Слімс. Вот. І не знаю, я на сноуборді їздив перед війною якраз. Мені сподобалось. Але ці сноуборди мені не дуже подобаються. Я швидше за все їх продам, або я вже знайшов один, безкоштовно жінка віддавала саму дошку без кріплення. Чорну, там з вертольотами вже якась цікавіша. То думав, може поміняю, але не, не хотів їхати вже сьогодні за, за тою дошкою, ще знайдеться. І взяв собі два сноуборда. Я думаю, відфоткати і виставити в інтернет. А ось це освіжувач повітря, він тут був. Оця індійська дівчина мала його. Його зараз налив, він дуже добре коптить. Тут е, не видно, але пара капець яка йде. Бо включило опалення. В Калгарі сухий клімат. Мені дуже подобається. Блін, просто ідеально для мене. Я навіть коли жив у Львові, я хотів переїхати в Крим, де сухіший клімат. Ну, не, не хотів, не мав такого сто відсотків бажання, але хотілося, де сухий клімат, і в Україні, то в Криму найкраще було. А тут супер для мене. Зараз включили опалення і вночі реально сухо. Просто жесть. І жарко, дуже тепло. В кімнаті теплісінько капець. Я зараз е, в спортивній формі. Оце, що я собі взяв. Е, але тепло дуже. До, до речі, скотч е, майже цілий рулон. Скотч завжди пригодиться. <clears throat> Вот.
Е, ну і що, після роботи я пішов в тренажерний зал. В залі було три, три пацана, які просто тягали тренажери, не знали, що то таке. Таке, налетіли, як мавпи, о, о, давай то, трошечки пошарпали то, трошечки пошарпали то. І цей, е, був е, хлопець один молодий, от він сів і займався, так як має бути. І, і двоє бігунів. Я собі зробив знову свій комплекс всього потрошки, все, розбомбив м'язи. П'ятниця, а, то вже все, два дні я віддихаю, два дні м'язи мої віддихають. Але якщо на поча- починаєш займатися, то зразу видно якийсь результат. Так що я вже відчуваю, що якісь зміни є. Мені подобається. Після спортзалу я поїхав додому. І тільки виїхав поїзд. Йо-майо, а в них тут поїзди оці по три кілометри. Стояти треба довго. І по чуть-чуть шарпається. Я скорше загальмував, і в мене з-під заднього сидіння вилетіла шайба. В машині була шайба, тож треба. Хокеїсти їздили в тій машині. Хтось їздив на хокей. Така вже добре погрижена, побита. От таке от. Приїхав додому, смачно повечеряв. Е, кран в мене протікає. Як кран закриваєш, холодна вода продовжує текти. Всередині в змішувачі там е, такий пластиковий механізм, який вже зруйнувався від кальцію, ну то страшний кран. Е, блін, е, і що, якраз Ренді був в коридорі. Я чую, Ренді говорить, ну сусід мій, maintenance місцевий. Я сам би міг розібрати, але ж не можна. Я тепер знаю добре, що тут як живеш на зйомній квартирі, самому сильно нічого робити не можна без дозволу. І я зразу його покликав, він каже, давай я розберу, почищу, подивлюсь, може, може вдасться справити. Він каже, ні-ні-ні. Він же з тим стикався, там якась фігнюшка поламалась, каже, то він знайде другий. Завтра. Та добре, без проблем, якраз був з малим. І малий, малий дуже стидається. Ну скільки йому там років? Сім, напевно. Пацан. І такий тихенький. І то його підбурює, та давай там скажи привіт, що там, як, коли. Я, я кажу, давай завтра на мультик. Ну все, ми, коротше, домовились завтра на мультик, ну але я завтра працюю, подивимося. Після роботи я десь буду в п'ята по п'ятій, тож побачимо, чи, чи буде мультик, чи ні. Вот. Вони якраз йшли гуляти. І я заодно поприбирав під умивальником. Було дуже брудно. Я зробив фотографію колись. Там, ну, вони, можете собі уявити, як там ніколи не прибиралось, просто куча сміття такого дрібного поза смітником, тряпки всякі.
Я все дістав, перемив, половину викинув, половину зразу пішло в смітник, ну там в основному, та взагалі купа всього. Ящик з кульками, то я ще лишив, він більш-менш нормальний, там хтось кульочки збирає на сміття, ну то, то я розумію. Але воно, воно хоч чисте, ну, все решта то таке. Поприбирав, завтра собі Ренді прийде, сам поміняє екран. Я йому напишу смс-ку, він ж має ключі, най приходить в будь-який час. А я ще потім пішов в душ, поміняв душову лійку. На роботі знайшов дуже класно, я показував її вчора в відео. Дуже класна лійка, я поміняв і вже задоволений. Зараз піду прийму душ. Прийму душ, не буду в ванні таляпатись. <laughs> Балований, але... Ну, і хочу перевірити цей душ. Мені дуже вже сподобалося, як він працює. Такий от буде широкий масажний. Не оце таке, як з труби валить вода. От. І таке, що сьогодні віддихати. Обов'язково перевірю, чи відео загрузилось. Гарного, гарної, смачної кави.